А зараз я вам хочу показати унікальний тример. Це від бренду Rozia. До речі, це ексклюзив в певній мірі, по-перше. І по-друге, що такі тримери, вони вже закінчуються. Тобто в нас вони дуже давно і вони закінчуються, і я не впевнений, що вони ще будуть. Тому зверніть увагу, який тример цікавий насправді. Мені особисто дуже подобається. Значить, по-перше, і дизайн цікавий, і плюс цей тример з підставкою. Підставка в ролі док-станції. В принципі, такий інструмент можна використовувати для роботи в салоні, наприклад, і для дому теж дуже хороший варіант. Тут є дисплей. Дисплей показує ось такий рівень заряду акумулятора у хвилинах, тобто тут прогнозований час роботи. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Ось такий яскравий дизайн. Мені дуже, до речі, і дизайн подобається. Металева оця накладка, вона металева, тобто вона виконана в металі. Ось. Не важкий, дуже цікавий дизайн. Працює добре, хороший нульовий зріз. Також давайте подивимось комплект. Комплект непоганий тут буде. Значить, ось, будь ласка, ось така док-станція, вона йде в комплект, будь ласка. От. І що цікаво, що тут ось під'єднується мережа, і він може собі заряджатись від мережі. Кабель USB є, значить, насадки 1, 2, 3, мастило, щітка, це все в комплекті є. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Ціна хороша, відправляємо швидко, вчасно, а модель я вам зараз модель Rozia HQ282. HQ282. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці з вами, відправляємо швидко, вчасно. Ось тому замовляйте. Значить, замовити дуже просто. Ще раз наголошую, у нас є сайт. Як на мене, дуже зручно на сайті замовити. Значить, сайт trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok каналу. Все дуже зручно. І Instagram так називається, як і наш TikTok. Тобто, будь-де назва у нас одна. Також ви можете замовити через Viber, Telegram. Це теж дуже зручно. Зробили скріншот ось на відео, вас зацікавила ця модель. Напишіть нам на Viber, напишіть на Telegram, куди зручно. Телефон буде в описі під відео: 050 715 44 19. А також телефон і в шапці профілю, і в шапці профілю посилання на Instagram, посилання на наш сайт, тому нас знайти дуже просто. Значить, відправляємо швидко, вчасно, надаємо гарантійне обслуговування на рік. Оплатити можна з післяплатою або оплата онлайн. Як вам буде зручно, як забажаєте. Звичайно, оплата онлайн — це більш вигідніше, тому що комісію ж беруть за післяплату, але якщо вам зручно післяплатою, без питань. Зможемо і так, і так відправити. Тому, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці.